Та ладно, ладно. А тепер ми будемо переходити до друзяки динозаврів і різдвяний подарунок. Зараз я знайду. Так. І все почалося, як Расмус спав до 9 ранку. Я вам відкрию таємницю, Тімі його аж приходив, аж йому десь у 6 ранку. І все почалося, як у Расмуса стояв тут пряник величезний, а він спав. І приходить Тімі і каже: "Расмусе, вставай, Різдво наближається". Расмус позіхнув і пішов чистити зуби. Тімі каже: "Ну давай, бистріш, бистріш, іначе пропустиш все". І тоді тато Рекс, коли вони вийшли на прогулянку, тато Рекс вішав гірлянди, і він впадав. І вже тут якийсь дивний майданчик з'явився. Не знаю, який точно. Але тут все був домик на дереві і так далі. А вже потім з'явився величезний гігантозавр. Ось як він. Я ще вам хочу великий факт, я вам розкажу вже в третьому відео, останнє після оцієї книги. Я візьму там і дуже багато динозаврів там можна вам розповісти. І тут уже гігантозавр помітив оцих двох і каже: "Гуп, гуп. А чого ви тікаєте?" Він сказав. А потім це ж було дуже високо. Ну, а чого він такий маленький? Насправді гігантозавр майже важив. Як ви знаєте, то, як вам сказати, гігантозавр був більший, ніж, ну, він був на першому місці з хижаків, які були на динозаври. І вони хотіли якось достати листоношу, і була піраміда. Ось так вона виглядає зараз. І вже потім вони всі спустилися по гігантозавру, забрали отой великий подарунок і пішли далі.
І вже потім почалася різдвяна крутезна вечірка. Були величезні сосиски, пряники, кульки, м'ясо і так далі. На цьому книга закінчувалась. А що тоді було в подарунку величезному? А там був якесь велетенське яйце. Але там був Дід Мороз і приніс багато подарунків. Але то насправді був дідусь Тімі. І вже потім все почалося дуже крутезна вечірка. І на цьому наша книга закінчилась. Це розповідь тут про усіх оцих, про цих всіх динозаврів. І усім бувайте, я вам розповім ще про динозаврів, яких я вам обіцяв на третьому відео. І коротше, bye-bye. Підписуйтесь на цей канал Клуб 1% і ставте лайки. Усім бувайте!